Злочинний світ знищив місцевий пункт пропуску. Ось цей. Це власність нашої держави, між іншим. На державному кордоні. Митний склад. Склад митників. Тут вони конфісковані речі, майно зберігали. А, Що має зробити громадянин України відповідно до Кримінального кодексу, бачачи явні ознаки кримінального правопорушення, проникнення в незаконне помешкання із зломом? От зламали двері на пункті пропуску місцевому Ямпіль-Косовці. Що має зробити громадянин? Що обов'язок його? Який обов'язок? Звісно, заявити. Якщо він не заявляє, ось держава Україна, будь ласка. Ось вона. Це власність нашої держави. Якщо він не заявляє, то він покриває злочинну діяльність. Тому ми зараз будемо виконувати чинне законодавство і повідомляти поліції. Може, вона не знає. І скажу, що відбувається. Хай вони пишуть бамашки. Ось, бачите, що? Комусь треба було це все позривати. Це наша держава, та, яка будує зараз міст через Дністер. Я думаю, якщо будувати міст через Дністер, то треба спочатку дати раду тому, що ти вже набудувала. Державу рідна. Ось. Бачите, що вони пишуть? Самовільне викидання сміття. Це хто такий? Ямпіль комунгосп, Ямпільська міська рада. Ой, Боже мій милий, сміх. Так це ж їхній пункт пропуску, це ж місцевий пункт пропуску. М-м. Гаджуки ви, гаджуки.
Яке сміття, ви дивіться, які буряни, про яке сміття говорите ви? Там в ріст людини буряни за, за цим всім. Про яке сміття? А сьогодні у Великій Кісниці День села. Там вони будуть всі. Там будуть розказувати, які вони хазяйновиті, як вони дбають про державу, про місцеву громаду. Ну да, дбають. А дорога яка, бачите, сюди, в нікуди. В нікуди дорога. Давайте зупинимося, щоб ви добре прочитали. Куди вам їхати? Будь ласка, на Тульчин, звідси. О, на Томашпіль. Все вам показують. Тільки єдине не вказують, якого хрена тут такі ці дорогущі казівники стоять, кожній по двісті п'ятдесят тисяч. Як тут така зона відчудження, знищення. Ось воно. Злочинності, контрабанди. А вони щось вказують. Ось ще одні хвальки поставили свій бігборд під ось цим Який символізує злочинний світ, транскордонний. І от під ним, в бурянах, ці хвальки з великого будівництва, Автодор, Кабінет міністрів, Президент України і автострада. В цих бурянах поліпачили ще й свій бігборд. Що ж вони тут ремонтуються у рамках програми «Велике будівництво»? Що ремонтується? Р нуль вісім, сто дев'ятнадцять кілометрів. Що, оцієї дороги, оцієї дороги в нікуди? Корупція. Злочинний світ. Ось він. Ось він.